Всім вітання. Такий от EAsun. З ось такою проблемкою. Отак. Тож нам треба подивитися, що з ним таке. Він вже розкручений, бо ми дивилися всередину, заглядали. Знято. О, кривенький трансформатор маємо. Трішки чогось. Добре, мабуть, я одразу буду знімати плату і дивитися. Вийняв плату. Вже встиг випаяти одного транзистора. Отакий транзистор. То ніби як вихід. Випаяв всі транзистори. Ось це пробиті. Ну, тут деякі з низькими опорами є дуже. А це три ніби як цілих. Ну, але від того нам не легше, їх залишати ми не будемо. Так, перевірив опора. Перевірив також, ну, тут діодики. Ніби як все ціле. Вирішив я на всяк випадок тут довкола поперевіряти трошки. Отакі маємо транзистори по виходу. Що у нас тут є? 47 Ом. 47 Ом. Тут плата трішечки в нас лакована, але ось бачимо, є. Є. Ну, вони цілі. Випаяв вихідні транзистори. Давайте подивимось. І один маємо вцілілий. Ну, якби теоретично вцілілий.
Все готово для такого першого тестового запуску. Спробуємо збірочка з більш-менш свіженьких акумуляторів. І вимкнувся. Ну, показало, що батарея все. Чи що воно показало? Давайте зараз подивимось. Ні. Ніби все добре. Немає запуску низьковольтної частини. Повипаював я ті транзистори, кілька штук, які були, вирішив почати з самого початку, можна сказати, з пологового будинку. Ой, ага, це він був увімкнений. Так, от є запуск і є, бачимо, 24 вольта приходить. Так, покажу вам невеличкий прогрес. Вмикаю. Маємо коректне відображення заряду акумулятора. І тепер він не вимикається, а просто показує нам помилку. От, я дещо знайшов. Треба зараз щось на силову частину запаяти і будемо дивитись, як воно буде. Підзібрав інвертор докупи. Поки що на таких відходних запчастинах кілька транзисторів на вході, запаяв також вихід. І спробуємо. Так, добре. Дев'ята. <clears throat> Так, ще разочок спробую. Підключив осцилограф там на вихід. Хотів запуститися. Так, зараз нам сказало шосту. Ще одне увімкнення чергове. Спробуємо, дещо я там знайшов. Є. Нарешті. Сміло можна замовляти нові деталі і будемо ставити. Приїхали детальки, тож будемо їх паяти. Все по своїх місцях запаяно, все відмито. І зараз спробуємо вімкнути. Хвилюючий момент. Є. Лампа засвітилась. Так, все зібрав. Акумулятори отакі дитячі, 48 вольт, інакших не маю. На них напруга. Підключена лампа 200 Вт. Бо більше сюди ніяк. Є вихід. Так, подаю мережу.
Пішло. Трохи довго він рознюхує, чи все добре. От вже ніби як йде, але ще заряду немає. Пішло. Є. Та й ніби добре. Звичайно, треба підключити нормальний акумулятор і трошечки його, як то кажуть, під навантаженням протестувати. Ну, для початку хоча б якийсь кіловатик йому дати. Ось такий от результат ремонту. Трошки дрібненького, трошки грубенького. Ну, грубенького не трошки. А добре. Все. Всім дякую за увагу. Всім до нових зустрічей.